Вітаю всіх в себе на каналі. Хочу дуже попросити всіх своїх підписників, будь ласка, подивіться свою підписку, тому що мені деколи YouTube показує, що якісь із вас відписуються. Може, це просто якась проблема на YouTube, але проконтролюйте. Дякую. Так, сьогодні готую щось легеньке, але буде дві страви. І хочу з вами поділитися. Ну, салат то таке, то є простеньке, бо я його завжди люблю, завжди роблю. Будуть в мене гості, тому роблю такі страви, які подобаються і їм, і мені. Так, кріп, як завжди, в мене в морозилці. Роблю салат простий, салат не айсберг, звичайні листки салата, огірочок, помідорка і оливкова олія. Солю до смаку. Так, в мене сьогодні прийде коліжанка з чоловіком на вечерю. А також я запекла курочку, ось таку. Зробила такі дві бляшки, одну більшу, другу меншу. Ось така смакота зі скоринкою. Все дуже просто, дуже легко. Чому дві бляшки? Тому що <laughs> одна велика мені в мою духовочку не влазить. Ось, маю велику духовку, але там в неї щось трошки не працює, добре не припікає, треба буде повикликати майстра до духовки. Оце сталося буквально недавно. Тому запхала дві ось таких і будуть ось такі смакотульки. Бараболя морквочка і курячі стегенця. Ви знаєте, це така страва, яка не надоїсть ніколи. Запхав все в духовку 40 хвилин і все готове. Ось таке. Так, а тепер показую мій улюблений парміджана. Парміджана – це така запіканка з баклажанів. В попередніх відео, десь місяць-два, певно, місяців два, я показувала цю страву скоренько. І в мене деякі підписники просили рецепт. Показую детально, як я роблю. Купую баклажани, наприклад, або 4 великих, таких більш кругліших, або 6 подовгастих. Це різниці не грає ніякої. Головне, щоб була приблизна вага 1,5 кілограма. <clears throat> Ріжу на такі слайси, обжарюю в яйці і в муці. Мочаю в яйце, в муку, в яйце, чуть-чуть підсолюю і обжарюю на соняшниковій олії. До такої золотої скоринки на два боки.
Воно не пригоріло, просто відео так передає. <laughs> Думаю, скажу. Приблизно по хвилинці на кожен бік. Ось така гора виходить. Цього разу в мене попалися кругліші. Не було інших, взяла такі. Смак, повірте, не міняється. Смакота неймовірна. Я би вже їх їла такі, потім колись пізніше покажу ще інші страви з цих баклажанів. Отже, купила моцареллу, порізала її на кубики і зварила ще отаке окремо суго. Це купується, ну, хто живе в Україні, то може томатний сік. Думаю, що піде. І ось такий сир треба. Оце всі мої інгредієнти. І багато базиліку. <clears throat> Сиру сюди ось такого міксу 150 грам йде. Хто хоче саме парміджано, хто хоче пегоріно козяче, це вже на ваш смак. І сюди йде пів кілограма моцарелли. Моцареллу купую будь-яку, нема різниці, чи це буде коров'яча, чи це буде з буфала. Потім ось так викладаю в бляшку. Спочатку баклажани на дно, ну такими шарами вийде. Ось бачите? Старатись так закрити все, щоб потім воно гарно різалося. І найсмачніше оце баклажани парміджана вже на другий день, коли воно постоїть, настоїться, тоді смак набагато міняється. Сюди треба дуже багато базиліку. Ну, я знаю, що є люди, які не люблять. Можна робити без базиліку, <laughs> воно смак дуже не змінить. Просто так воно має бути, це оригінальний рецепт. Ще дають навіть прошуто котто або шинку між слої. Але це вже на, ну, то кажуть, на любителя, хто як любить. Взагалі-то оригінальний рецепт ось такий. Бачите, поливаю трошки цим сугом. Це суго я буквально виливаю з банки, даю сіль, даю базилік і 40 хвилин кипячу. Все, нічого складного не треба. А, даю ще на одну бутилку, яка має 800 мл цього, скажімо, томатного суга, даю 3 столові ложки оливкової олії. Можна зажарювати часничок, ще раз кажу, хто як любить. І ось такими шарами, бачите, викладаю все. Перемащую сугом, поливаю сугом, не жалкую, посипаю сиром тертим парміджана або міксом, будь-якими сирами. На кубики порізала, понакидала моцареллу.
І це все повторюю до тих пір, поки не закінчиться. Ось на таку мою бляшку, якщо не помиляюся, це діаметр 26 чи 28, не буду брехати, бо не пам'ятаю. Приблизно ось така кількість виходить. Так, я думаю, певно, 26 чи 28. Ну, то таке, спрактикуєте, немає нічого страшного. Моцарели я вже сказала, що приблизно пів кілограма, якщо дасте більше, буде ще смачніше. Повірте, сир тут не спортить цієї страви, тому що це смакота. Окремо я не досолюю нічого, тому що сир цей вже солонуватий, моцарела має свою, скаже, свою сіль. І коли я збивала яйця, щоб обмочувати баклажани, я їх теж чуть-чуть підсолюю, буквально щіпка. Не столова ложка, не чайна ложка, а одна малесенька щіпочка. І все. Ну, звичайно, коли суго кип'ятила, варила, я теж давала на оцю кількість, давала пів чайної ложки солі. Скажем, ще раз скажу, в кожного є свій смак. Ось так все викладаю у вигляді тортика. Все гарно щільненько закриваю, бо коли буде топитися сир, щоб він все гарно схопив. Бо коли воно буде вистигати, смачні оці баклажани парміджана, коли вже постоять, коли вони спечуться і постоять хоч би сутку. А на другий день, коли будете розігрівати, вони, по-перше, і різатися будуть гарно у вигляді такого тортика. І смак свій якраз буде такий, як треба, тому що все натягне, бо, мені здається, будь-яка справа. Навіть той самий борщ, якщо його зварити і дати постояти, смак буде інший, смачніший. Так само і тут. Ну, хто вже не може витримати, може їсти зразу. Повірте, дуже смачно. Вирішила показати цей рецепт повністю, як я роблю, щоб було легше. Бо, знаєте, одне діло розказувати, а друге діло ще й показати. Мені також дуже подобаються кулінарні різні канали, тому що коли ти дивишся, <laughs> воно тобі більше затягує, більше є бажання, щоб щось зробити самому. Так, це, як кажуть італійці, бомба калоріка. Це калорійна бомба, тому що це все дуже калорійно. Ну, але якщо десь колись, це ж не кожен день такі страви їсти, тому що треба мати час, щоб їх робити. Я ці баклажани парміджана роблю навіть собі на заготовки, тобто кидаю в морозилку. Я його запікаю, даю добре вистигнути, щоб воно було повністю холодне. І потім можу навіть порізати на шматки, якщо маєте бляшку квадратну, це ще краще. Ви собі зробили порції Взяли в лоточки порційні, накрили добре і в морозилочку. Повірте, смак не міняється і не погіршується. Я таке роблю вже роками. Потім покажу таку саму в іншому відео, як я роблю таку саму запіканку із кабачків. Але дзукіні, це тобто ті, що біліші, не ті зелені великі, а ті, що такі білі полосаті, ну, білуваті, світліші полосаті, кабачки дзукіні. Чому з них? Тому що вони солодші і вони теж дуже смачні. І також є <clears throat> от схожа така запіканка, але вже дається туди листки шинки. Дуже смачно. Цю всю смакоту зараз будемо запихати у духовочку. І я печу при 180 градусів, щоб духовка була добре розігріта, приблизно хвилин 25-30. Тому що воно вже все готове. Головне, щоб добре розтопився сир, зробилася скориночка. І тоді буде смак кращий, бо коли розтоплюється сир, дуже смачно. Боже, запах такий йде. Всі будуть знати, що зробила парміджана. І ось так виходить. Смакота. Усім смачного! Якщо захочете рецепт ще й з кабачків, напишіть, покажу все покроково, як робити таку смакоту ще й з кабачків. Всіх обнімаю і побачимося у слідущих відео. Не забудьте підписатись. Па-па!